Розстріл під школою в Іспанії. Вбитий один із найбільших чиновників людей часів Януковича Андрій Портнов. Офіційно батько школярок і юрист, неофіційно архітектор ручного правосуддя, тіньовий координатор Рішалова, людина з контактами в усіх кабінетах. І ось п'ять куль, двоє нападників і тіло на асфальті. Це випадковість, помста, а може зачистка? Сьогодні розберемося. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про політику просто та чесно. Підписуйтеся на канал, якщо вам цікаво. Якщо хочете підтримати мене, то посилання на Монобанку буде під відео та ку ар код біля мене. Навіть десять гривень – це ваше дякую за мій зміст. Починаємо. Андрія Портнова вбили в Мадриді показово серед білого дня прямо перед воротами елітної школи, куди він привозив своїх дітей. П'ять куль, чотири в груди, одна в голову. Поруч перелякані учні, гелікоптери над головою, поліція на вулицях і тіло у білих кросівках, накрите брезентом. І це не було якесь пограбування, не випадковість, це демонстративне попередження. І мова не тільки про Портнова, бо коли людина сидить десятиліттями на перехресті судів, прокуратур, спецслужб, політиків і бізнесу, у неї накопичується надто багато інформації, а ще надто багато ворогів. І коли така людина несподівано гине в країні, де вона почувалася у безпеці, це не просто злочин, це сигнал. Це сигнал тим, хто ще досі живе минулим. Сигнал тим, хто досі вірить, що старі зв'язки – це бронежилет. Особливо, якщо ці зв'язки тягнуться через Конституційний суд, російський бізнес і телефонну книжку з номерами чиновників з Банкової. І хто такий цей Портнов? І чому це важливо зараз? Колись депутат від Тимошенко, потім один із головних юристів Банкової при Януковичу. Далі заступник голови адміністрації президента і куратор судової системи. Саме Портнов у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках вибудував вертикаль контрольованих судів, де рішення можна було замовити, а суддів перевиховати. Він був архітектором правового рейдерства, політичних переслідувань і формальної легалізації беззаконня. Йому приписують участь у створенні диктаторських законів шістнадцятого січня чотирнадцятого року. Після Революції Гідності втік, але залишив після себе не тільки прізвище в новинах, а й систему. Бо багато з тих, кого він, так би мовити, заводив у судову і силову вертикаль, залишилися.
Досі працюють, досі виносять рішення і досі частина тіні, яку умовно можна назвати Портновщиною. Його мережа – це не просто зв'язки, це саме от Портновщина, і вона живіша за самого Портнова. Бо вона не про одну людину, мова про систему, яка десятиліттями вросла у суди, прокуратури, С Б У, Д Б Р, Конституційний суд, і це павутина, де Портнов був центром і не завжди публічним, але ключовим. Його стиль не в тому, щоб світитися у телевізорі, а в тому, щоб знати, хто і коли ухвалює рішення, і вміти на це вплинути. Навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, навіть після втечі з України він не втратив зв'язків. А в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли виграв Зеленський, він раптом повернувся. І це багато про що говорить насправді. Публічно він ніби був на пенсії, а насправді включався в точкові судові історії, вів інформаційні атаки через telegram-канали, подавав заяви на Порошенка, вигравав справи проти ЗМІ. І історія з його впливом – це не міф, це була реальність. І от коли такий центр системи зникає, система не розпадається відразу. Але вона починає тріщати. Бо коли немає головного, так би мовити, розпорядника, кожен починає рятуватися сам. Хтось тікає в тінь, хтось перебігає до інших груп, хтось намагається сісти на вакантне місце. У таких моментах часто і починається боротьба за залишки впливу. Мовчазна, але дуже жорстка. І тому це вбивство не тільки особисте, це демонстрація. Хтось дуже показово ліквідував людину, яка здавалася недоторканою. І зробив це максимально нахабно, під школою серед білого дня, кілька пострілів і втеча. І це не кримінальний розбір через гроші, це меседж. І він може бути адресований багатьом, від тих, хто знав Портнова, до тих, хто з ним працював. Версій десятки. Це могла бути внутрішня розбірка екс-регіоналів за старі активи, це могла бути зачистка з боку росіян, особливо якщо Портнов почав знати або говорити щось зайве. Це міг бути і кримінальний слід, адже за подібними структурами завжди іде тінь, і бізнес, і грошей, і наглядачів. Але головне тут інше, таких людей, як Портнов, не вбивають просто так. Не стріляють випадково, і якщо це тільки початок, то за цією смертю можуть тягнутися і інші, менш гучні, але не менш небезпечні історії. В Україні на новину реагують просто. Кажуть, ну, земля скловатою. Бо люди пам'ятають Портнова не як юриста, а як людину, яка візувала диктаторські закони, як смотрящого за судами, як того, хто робив усе, аби зламати незалежність правосуддя. І судячи з останніх його судових перемог проти медіа, подекуди досі вдавалося.
Але тепер він постане перед Божим судом, який не вийде підкупити. І чому це важливо не тільки як гучне вбивство? Бо коли на очах у десятків людей під престижною школою е, вбивають людину, яка роками уособлювала собою не просто юриспруденцію, а цілі механізми впливу на державу, це не просто якийсь кримінал, це сигнал. І сигнал непересічним громадянам, а тих, хто досі живе у тіні Портновщини. Тим, хто досі носить костюми, сидить у кабінетах, має номери потрібних суддів у телефоні і вважає, що дві тисячі тринадцятий рік триває. Бо Портнов не якийсь екс-чиновник на пенсії, це був координатор, юрист, архітектор системи, яка вміла вирішувати питання через суди, зупиняти розслідування одним дзвінком і ламати закон під політичне завдання. Його вбивство – це не просто акт насильства, це попередження тим, хто залишився з того середовища. І не тільки в Україні, бо значна частина колишньої еліти часів Януковича – це люди, які зараз живуть у Відні, Мадриді, Будапешті, Лондоні, живуть комфортно, але саме на старих схемах з невирішеними боргами, з конфліктами за спільні активи, з компроматом одне на одного. І от коли когось із них, людину, яку всі знали, яка ніколи не сиділа в тюрмі, яка вигравала суди, яка подавала позови на журналістів, яку боялися і поважали навіть вороги, коли цю людину вбивають, це означає, що ілюзії закінчилися. Старі зв'язки більше не рятують, а навпаки вони можуть тягнути на дно. І кожен, хто був у тих же чатах, у тих самих схемах, у тій самій книжці контактів, зараз думає одне: а хто ж буде наступним? Бо система, яку будував Портнов, не була вічною. Вона трималася на а, домовленостях, страху, ручному самоуправлінні. І навіть після подій Майдану вона частково вижила. Саме тому, що портновські кадри залишилися, вони зайняли нові позиції, вони пристосувалися і вони почали працювати вже не на режим Януковича, а на нову владу або просто на себе. І от тепер, коли центрального процесора немає, ця система почне розвалюватися. Не публічно, а в кулуарах, через закриті справи, через раптові відставки, через нервові дзвінки з проханнями вийти з теми.
Після цього вбивства не буде серіалу про падіння імперії. Але ще трохи того, що тримало Портновщину на плаву. І це важливо, бо попри всі гучні промови про реформи, судова система досі залишається чи не найбільш закритою частиною держави. І смерть Портнова не фінал. Це момент, коли стару плитку, якою накривали корупцію і маніпуляції, хтось розбив, і тепер з-під неї ще довго буде вилазити цвіль. Тому не дивуйтеся, якщо за цим вбивством буде ще низка історій з іменами, з доказами, з публічними чи таємними скандалами. Історія Портнова не просто якась біографія, це тест на те, чи зможе держава нарешті сказати, що старі схеми закінчилися, або знову проковтне. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо хочете й далі отримувати такі розбори, підписуйтеся на канал і підтримайте Монобанку, якщо маєте змогу. Це дозволяє мені говорити те, що інші оминають. Посилання у описі під відео та ку ар-код біля мене. Тож до зустрічі і тримаємось!